Вітаю, друзі! Сьогодні в місті Житомир справа про С З Ч, підготовче судове засідання. Вдалося домовитися з прокурором про те, що обвинувачений може вибрати собі будь-яку військову частину, будь-яку посаду, будь-який підрозділ у будь-якій області у межах території України для того, щоб він міг призватися, отримати документи, що для проходження військової служби, і з нього будуть зняті всі обвинувачення, судовий процес буде завершено і справа буде закрита. Тому, дорогі друзі, якщо у вашому житті так сталося, що відбувається кримінальне переслідування по будь-яких підставах, ознаках кримінального правопорушення, то я вас прошу, відстоюйте свої інтереси правильно, співпрацюйте з адвокатами, які є компетентними в певному напрямку і в певній галузі. Ну, а що суд сьогодні дав ще додатково півтора місяця для того, щоб можна було знайти військову частину, призватися туди і, більше того, можливість закрити справу і зняти обвинувачення надається протягом всього ходу судового процесу в суді першої інстанції. Тому людина буде ві- шукати собі частину і, відповідно, я думаю, що все буде гаразд, обвинувачення будуть зняті, і чоловік повернеться на військову службу в ту частину, яку сам собі вибере. З вами був адвокат Дмитро Фіцик. Працюємо.